У Білоцерківській громаді затвердили мережу освітніх закладів на цей навчальний рік. Так нараховується 36 шкіл, 3 з яких приватні. Статистику на засіданні виконкому надав начальник управління освіти і науки Юрій Петрик. Загалом у громаді працює 19 гімназій, 11 ліцеїв, 2 початкові та 1 спеціальна школи. Загалом створено 710 класів, що на 23 менше, ніж торік. За парти сіли майже 20 130 учнів, а це на 726 школярів менше у порівнянні з минулим роком. До перших класів пішло понад 1700 учнів. Статистика також свідчить, що малят стало значно менше. Як повідомив Петрик, майже за 3 роки повномасштабної війни обсяг субвенції на освіту з державного бюджету суттєво зменшилась. Зокрема, грошей не виділили на екстернат, сімейну форму і педагогічний патронаж, групи подовженого дня. Тому з міського бюджету виділені кошти на фінансування 47 груп продовженого дня.
Цьогоріч, як і минулого року, дистанційні класи перші-четверті за українським компонентом функціонують у початковій школі «Казка», це 5 класів і в них 142 дитини. А дистанційні 5-11 класи в Білоцерківському академічному ліцеї «Вектор». Це 13 класів і в них 495 учнів. Також є три дистанційні класи для повнолітніх здобувачів освіти з ліквідованого ліцею з інституційною формою навчання номер 1 і в Білоцерківському академічному ліцеї «Колегіум», при якому також функціонують 4 класи для повнолітніх здобувачів освіти із числа засуджених наш установи виправної колонії номер 35.
А ось у громаді налічується 40 садочків та 7 дошкільних підрозділів. Також є Міцва 613. Цьогоріч у них нарахували 290 груп, а це на 15 менше, ніж минулоріч. У них виховується майже 5090 малят. Щодо закладів позашкільної освіти, то головний освітянин міста наголосив, цьогоріч у них функціонує 503 гуртки, до яких зараховано 8361 дитина. Також у громаді функціонує 12 логопедичних пунктів з розвитку мовлення учням перших-четвертих класів. Крім того, до мережі закладів з інклюзивними класами додалися початкова школа номер 23 і ліцей номер 17. До слова, у громаді збільшилась кількість дітей з особливими освітніми потребами.
Цьогоріч загальна кількість годин за навчальним планом зменшилася на 371 годину. Тобто в нашій громаді стало менше на 20,6 ставок. Зменшилась також кількість додаткових годин поділу класів при вивченні предметів на 27,5 годин. На таке зменшення годин вплинула і демографічна ситуація, і велика кількість дітей на індивідуальній формі навчання. Так, у нас в громаді цьогоріч на екстернаті навчається 779 дітей, на сімейній 11, разом 790 учнів.
Крім освітніх питань, на засіданні виконкому затвердили новий час продажу алкогольних напоїв. Відтак, спиртне не продаватимуть з 22 до 10:00. Також діє заборона продажу військовослужбовцям, правоохоронцям, добровольцям та іншим особам, які несуть службу. А щоб знати більше новин, шукайте нас у соцмережах. Ми є на Ютубі, в Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та навіть у Тіктоці. Переходьте та будьте у вирі подій рідного міста та громади. Сердечко вам за коментар. Білоцерківську громаду віднесли до високого рівня ризику в системі освіти. Це означає, що розташовані тут заклади не можна уразити артилерією на відстані до 60 кілометрів від лінії активних бойових дій. Однак є ризик авіаударів і наявні інфраструктурні об'єкти. Відповідний поділ затвердило Міністерство освіти і науки. У відомстві кажуть, таке зонування допоможе враховувати безпекові ризики під час розроблення освітніх політик, вибору місць для укриттів та відновлення очного або змішаного навчання. Загалом передбачені 5 рівнів – непереборний, дуже високий, високий, помірний та задовільний. Зазначу, що сусідні з нами громади мають рівень помірний та задовільний. Київ, як і ми, високий.
Ми знаємо, що сьогодні в Україні немає громад, які 100% можна вважати безпечними. І залежно від різних факторів вони мають різні рівні небезпеки. Наприклад, у західних регіонах громади розташовані в більш безпечних умовах, аніж у східних, які частіше потрапляють під ворожі обстріли. Але важливо, що не завжди громади з високим і дуже високим рівнем ризику розташовані безпосередньо біля лінії фронту або кордону з країною-агресором. І це інформація, яку потрібно враховувати під час розроблення державної політики у сфері освіти. Чому? Бо, наприклад, у громадах з високим рівнем ризику безпеки потрібно насамперед сфокусуватися на будівництві протирадіаційних укриттів та споруд подвійного призначення.
Сміття закопують у лісі. Що з цим робити? Таке питання поставила стурбована білоцерківчанка в одному з місцевих пабліків у Фейсбуці. Пост вона доповнила світлинами з купами непотребу та глибокою ямою. Наша знімальна група виїхала на це місце по вулиці Сухоярська і заскочила жінку на гарячому з лопатою у руках. Тікати пенсіонерка не стала, як і заперечувати те, що хотіла захоронити сміття неподалік своєї дачі. А це килими, чоботи, невідомі речовини, пакети, шини, залізяччя та інше. Окрім ями, поруч з відходами за декілька метрів ми помітили ще одну, але глибшу. Як запевнила жінка, у неї просто немає коштів, щоб вивезти весь цей непотріб, який накопичився на її подвір'ї поруч з ним.
Тож деякий вона вирішила закопати, а інший допоможуть вивезти. У свою чергу одна з сусідок занепокоєна такими діями і каже, вони звертались у відповідні служби, але ніхто на скаргу не відреагував.
Це вже в течение месяца.
Це вже протягом місяця.
У цієї жіночки там, ну, мусора много.
У цієї жіночки там сміття багато, але вона почала його виносити ось сюди і ями рити.
Но она стала его выносить вот сюда. Ямы рыть, и вы поймите, это что там вынес там бадилля с огорода, кинул, оно перегнило.
Ви ж зрозумійте, це ж не те, що там виніс бадилля з городу, кинув, воно перегнило.
А вот бачите, он там яма, там уже ж приготовлено закопать.
А оце, бачите, там яма. Там же ж приготувала закопувати.
Кооператив не поможет ничем, я сразу говорю, денег я тут живу, я просыпаюсь, у меня птички поют под окном утром, а не мусорка мне будет под носом.
Кооператив не допоможе нічим, я відразу кажу. Грошей немає. Я тут живу, я прокидаюсь, у мене птахи співають під вікном вранці, а не смітник буде мені під носом.
Одна мусорка уже есть там. Мне просто жалко лес.
Один смітник вже є там.
Вы ж поймите это.
Мені просто шкода ліс.
Тут даже если убрать лес нормально, тут тоже мусор выкидают, с дороги ездят и с машин выкидают.
Ви ж зрозумійте це. Тут якщо прибрати ліс нормально, тут також сміття викидають з дороги.
Тут даже грибы растут, если не выкидать мусор. Мы ходили иногда с мужем, так трохи убирали, а потом уже, ну, за всеми не уберешь.
Їдуть і з машин викидають. Тут навіть гриби ростуть, якщо не викидати сміття. Ми ходили іноді з чоловіком і так трохи прибирали, а потім вже за всіма не прибереш.
И, если честно, тут, было принято до этого. Но мы тут живем 7 лет, это нас раздражает.
Якщо чесно, тут так було прийнято до цього.
А до этого так принято, потому что вы поймите, где-то копнуть мусор, родители.
Ми тут живемо 7 років, і це нас дратує.
У вас?
Покойний чоловік натягав. Скільки було скандалів, скільки просила його. Він же мене не чув, то що ви предлагаєте тепер мені? З моєї пенсії, що мені робити? Я там не рила, оце ось моє. Я там не рила. Не знаю, як хто там рив.
Тобто ви збираєтеся зараз ось цю ту яму, яка у вас є, закопати все це сміття туди?
Ні. Ні, оце все забере трактор, приїде.
А навіщо ви викапуєте?
Ну там мелоч така, може, повкидаю мелоч. Крупного я вже нічого. Крупне будуть забирати трактором. Я спеціально виношу сюди, щоб приїхали і загрузили.
Незаконність своїх дій жінка чудово усвідомлює, але стверджує, у неї немає іншого вибору. Вважає, дрібний непотріб нешкідливий. Згодом вона припинила рити яму і пішла додому. Зі свого боку наші журналісти зателефонували у центр оперативного реагування з проханням, аби на місце виїхали фахівці і оцінили дії пенсіонерки. За декілька хвилин прибули працівники муніципальної варти, які оглянули територію та поспілкувались з жінкою. Також вдалося зв'язатись з головою кооперативу, який пообіцяв, що весь непотріб з лісосмуги таки вивезуть за 10 днів. Тож копачці виписали попередження. Якщо ж за встановлений термін сміття не приберуть з зеленої зони, їй випишуть штраф.
У неї з чоловіком була проблема з головою. Він наносив це все со свалки. Ми ж не можемо людину кинути на произвол судьбы. Ми попросили її винести все со двора, ми приженемо трактор, і все це на свалку буде вивезено. От і все.
А в які це срок, в які це терміни має зробити?
Як тільки вона закінчить вивозити весь мусор со двора, так, щоб ми дві ходки не робили. Все в одну ходочку заложимо, все вже договорено, все рішено все.
Це для мене не ново те, що ви зараз розказали.
Мгм. А що це за яма викопана неподалік цього сміття? Така
Я не знаю, що там за яму. Хто там викопав яку яму, я не знаю.
Ну от вона каже, наприклад, що дійсно ви маєте вивезти це сміття, але в той же самий момент вона каже, що вона готова закопувати іншу частину сміття у ями.
Ні, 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 не треба нічого закопувати, все ми вивеземо.
Ну ви можете якось це проконтролювати тоді, щоб такого захоронення не відбувалося?
Ну а як же, а як же, звісно, все буде вивезено оттуда, от і все.
У парку Олександрія через загорання сухостою на Палієвій горі ледь не згорів багатовіковий дуб та вражені три зони в парку. Як розповідає історик Олексій Дєдуш, він виявив згарище ще наприкінці серпня. Найбільше вразило те, що пожежа підійшла впритул до історичного дерева. Дідуш вважає, що гора має вагоме значення для України, а сам дуб міг бути мовчазним свідком подій, бо йому вже понад 360 років. З відкритих джерел відомо, що у 2017 році дуб був занесений до реєстру ботанічних пам'яток природи. Його висота становить майже 25 метрів.
Це дуже болісно, бо, як відомо, тут ростуть такі рідкісні рослини, які навіть занесені в Червону книгу, є таким реліктом степової рослинності, по суті, посеред на нашій місцевості. Ну і сама гора, вона теж має вже таке видатне історичне значення для нашого міста і взагалі для історії України. Погано, що, звісно, такі події відбуваються, що палять траву, можливо, це був недопалок, можливо, це був якийсь свідомий вандалізм, який у нас часто буває. Хотілося, щоб були якісь заходи безпеки тут. Все-таки тут є ще чому, на жаль, горіти, і щоб такого більше не повторювалося.
Унікальне ремесло, що не тільки зберігає давні традиції, але й приносить захист та силу українським захисникам. У нашому місті живе незвичайна майстриня, яка власними руками створює обереги, вишиваючи їх хрестиком. Її роботи мають не лише художню, а й духовну цінність. Що вкладає жінка у кожен стібок та чи є підтверджуючі факти народної сили та енергії, розкаже моя колега.
Вишивка хрестиком – одна з найдавніших ремесел, але у сучасному світі це рукоділля набуло більш серйозного значення. Ірина Любарцева займається виготовленням оберегів та вишитими прикрасами вже 16 років. Розповідає, раніше навіть і не думала гаптувати, але одного разу жінці припав до душі один візерунок. З цього все почалося.
Ну, взяла, пішла в магазин, накупила все, що мені було потрібно, і почала Просто вишивати. І зрозуміла, що я це вмію. Я це вже вмію, я десь це вже бачила. Можливо, там десь в підсвідомості воно відіграло якусь роль. Справа в тому, що моя прабабуся, на яку я дуже схожа взагалі, і зовнішньо, і всіма талантами, вона в мене дуже гарно вишивала і мала 200 вишитих ікон. І ці ікони висіли в церквах, в храмах моєї батьківщини. І, мабуть, воно все-таки по генетиці передалося мені.
Спочатку майстриня вишивала класичним хрестиком, а потім в інтернеті побачила прикраси з мікровишивки. На той час вона служила у лавах ЗСУ, адже уся родина в жінки – військовослужбовці, тож не могла повноцінно вишивати. Згодом Ірину списали зі служби за станом здоров'я. У той переломний момент у неї були панічні атаки, і її спасінням знову стало рукоділля.
Я тримаю пяльця в руках, і у мене настільки тремтять руки із-за панічної атаки, що я не потрапляю в великий хрестик. Ну, для мене це, звичайно, було трошки шоком. І я тоді собі сказала: окей, я не потрапляю в великий хрестик, значить, я потраплю в маленький хрестик. І це буде сама мікровишивка. Ось що з цього вийшло. Я почала робити просто прикраси, класичні прикраси в етностилі. Ну, от етностиль – це наша українська, це наше рідне, це те, що нам потрібно.
Кодуванням Ірина почала займатися після початку повномасштабного вторгнення. Вона почала вивчати бродівське письмо.
Дуже відомий такий мистецтвознавець, як Володимир Підгірняк, створив спеціально українську абетку закодованих літер, які дублюються в прямому положенні і в паралельному положенні. І ця літера дублюється 4 рази. От я цим загорілася. Бродівське письмо – це настільки круто, це дійсно круто і дійсно потужно. Сіла, розібралася із інструкцією, так би мовити, і почала робити. Просто вишивала будь-що.
Згодом умілиця почала робити обереги на замовлення. Усі вони індивідуальні та виготовляються суто під людину. Жінка почала помічати, що за допомогою ниток та кодування навчилася читати людей. Надалі почала шити обереги. Спочатку для своїх родичів військових, а згодом і для інших воїнів. До слова, брат жінки зараз захищає батьківщину у складі славетної 72-ї бригади. Про нього Ірина згадує з посмішкою.
72-га бригада Forever. Позитив, я себе чекаю. Мені так само вишивка, оці схеми, оці нитки показують, де у хлопців стоїть поранення, де у хлопців стоять полони.
де якісь негаразди. І тоді мені відкрився дар, і я почала це все, ну так би мовити, вирішувати, допомагати. Я їм підказую, вони себе вже якось по-іншому поводять, вже більш обережні.
Розповідь білоцерківчанки не просто слова. Часто після виготовлення оберегів хлопці та дівчата з поля бою дякували їй, бо вважають, під час найважчих обстрілів кодовані вишивки оберігали їх та дивом залишились живими. Ба більше, жінка створила авторську схему, яка має назву «Біла церква», та навіть наочно показала, як його створює. За словами рукодільниці, вона вже створила понад 3000 робіт і вважає, що не кожен може кодувати прикраси та обереги, адже для цього потрібно мати неабиякі знання та хист. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Такими подіями відзначився вівторок, 10 вересня. А якщо ви хочете знати щоденний прогноз погоди, де не буде світла, води, газу або про наслідки обстрілів у громаді та багато іншого, заходьте на наш сайт bcespreso.tv. Там тільки актуальні новини. Не ігноруйте повітряні тривоги та пам'ятайте про власну безпеку. До зустрічі вже завтра.